Друзі, привіт! Інформуємо вас гарними новинами із Соледару. Росіяни закидали українські позиції своїми трупами. Є інформація про знищення тридцяти тисяч вагнерівців. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! У Соледарі ворог втратив великі частини своїх військових хробаків приватної військової компанії Вагнера. Вагнер відправляв зеків на убій тисячами, їм байдуже на великі втрати окупантів, саме головне захопити місто. Українські військові вели і ведуть запеклі бої, знищуючи російську армію вагнерівців та мобілізованих, але на відміну від російських окупантів Збройні сили України бережуть кожне життя своїх захисників, а не роблять це як росіяни, закидуючи своїми трупами все навколо. У Соледарі безліч трупів росіян, які розкидані повсюду. За оцінкою військових експертів, вагнерівці втратили більше десяти тисяч орків, також дану інформацію підтвердив Михайло Подоляк. Він заявив, що мобілізація зеків йде по плану. Більше тридцяти тисяч зеків було поранено, знищено та пропали безвісти. Більшість із цих зеків було ліквідовано біля Бахмута та Соледара. Росіяни просто закидують м'ясом поле бою. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!